Доброго дня всім! Так як і обіцяла, ділюся своїм результатом. сімнадцятого липня цього року, коли я отримала заключення У З Д кіста лівого яєчника, я, звичайно, забила тривогу і написала в один із чатів, що можна пропити із БАДів, щоб отримати позитивний результат. Мені на це моє смс відповів Назар, і коли ми з ним поспілкувалися, він мені запропонував Elev. Я погодилася, і вже з першого серпня я почала приймати Elev. Потім зробила собі замовлення і, правда, довелося його півтора місяці чекати. Потім знову почала приймати Elev. І от сімнадцятого грудня я пройшла знову У З Д, і коли лікар сказав, що результат дуже гарний, немає навіть і близько того, що було, то, ви знаєте, я дуже хочу подякувати Богові, хочу подякувати Назару, Олі за те, що вони несуть таку, якби нам інформацію і допомагають людям. І хочу сказати, що хто ще вагається, не п'є, пийте, тому що результати дійсно є. Прислухайтеся до людей реальних, які вже мають результати, які діляться з вами. І не читайте в інтернеті ті негативні відгуки про Elev. Будьте здорові! Всім гарного дня!